Я пам'ятаю, коли українські військові зайшли в Суджу, ми їздили так цією трасою до Суджі. Тоді було, звісно, дуже багато ейфорії, але разом з тим складно було не помітити, що довкола цієї дороги не рилися тоді фортифікації, якісь укріплення. І от багато військових, які тут стоять на цьому напрямку, кажуть, що оцей час, який в нас був, можливо, не дуже добре був використаний для підготовки області до оборони. Як ви оцінюєте цю готовність зараз?
Щодо фортифікацій і їхніх розміщень і стану готовності, це 100% нададуть інформацію наші Збройні Сили України, які визначають межі фортифікації, їхню якість, їхню укріпленість і вимоги. Що по фортифікаціям наше завдання максимально допомогти військовим.
От ви ознайомились з тим, як тривають ці темпи будівництва. Ви задоволені цими темпами?
Я, наприклад, вам зараз можу сказати, що темпи будівництва, які, наприклад, на нулі, які будують військові, вони, наприклад, мені не доповідають в повному обсязі.
Так, це очевидно.
Звісно, що ті темпи, які є у нас, я бачу певну динаміку, я бачу, яка є і яка була, до речі, динаміка по фортифікаціям, по обороні. Знову ж хочу сказати, це питання військових, і вони визначають, скільки їм фортифікацій, скільки потрібно для оборони здатності. Ми, з свого боку, максимально залучимо людей, максимально динаміку будемо і тримати, і покращувати в разі необхідності.